Це скандують близько півсотні працівників птахокомплексу «Дніпровське» під стінами Нікопольської міжрайонної прокуратури з нагляду за додержанням законів в природоохоронній сфері. Вони вимагають від прокуратури дати їм спокійно працювати, а не мучити перевірками.
Нам не дают работать. Не дают работать. Смогли бы вы нормально работать, когда у вас одна комиссия уехала, и это не один человек, одна комиссия, другая, третья, четвертая, пятая. Поэтому не дают нормально работать. Коллектив просто не выдержал. Но и невозможно. Тот весь год, этот год, первый квартал у нас не закрываются двери. Понимаете? Не закрываются. Уезжают, приезжают, уезжают, приезжают. Не дают нормально работать. Хотим, чтобы нам дали спокойно работать.
Птахокомплекс «Дніпровський» – третє на Україні підприємство з виробництва м'яса. В минулому році до бюджету країни вони відрахували п'ятдесят сім мільйонів гривень.
Птицекомплекс «Днепровский» является крупным налогоплательщиком. Кроме этого, а, более двух тысяч человек, э, всевозможные льготы для своего предприятия, для своих э, людей. А вот. Поэтому коллектив <clears throat> выразил не- недовольство, выразил желание выйти и во всеуслышание об этом заявить. Чтобы прокуратура все-таки взяла себя в руки и э, если они требуют от нас, чтобы мы жили в правовом поле и действовали согласно букве закона, то пускай и они себя ведут соответствующим образом.
Під час мітингу екопрокурора Сергія Щербини не було, тож ситуацію з птахокомплексом прокоментував його заступник.
Остання перевірка, яку проводить прокуратура, вона була розпочата за листом Нікопольського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства про те, що птахокомплекс «Дніпровський» здійснює скид стічних вод промислових своїх за виробництвом з перевищенням обсягів та лімітів. У зв'язку з чим системи відкачування зазначених вод виходять з ладу, ламаються насоси, і зазначене може призвести до ну, фактично екологічної катастрофи, можуть стати очисні споруди.
Зампрокурора наголосив, керівництво птахокомплексу мало десятиденний термін на оскарження постанови про перевірку в суді. Цього не відбулось. А от прокуратуру з контролюючими органами вже неодноразово на територію підприємства з перевіркою не допустили. Зампрокурора заявив, по результатам минулих перевірок підприємство працює з порушеннями.
Виявлено порушення були щодо охорони атмосферного повітря. Підприємство сплатило сорок три тисячі гривень збитків державі. Були виявлені порушення щодо експлуатації забійного цеху підприємства, був скасований дозвіл експлуатаційний на зазначене підприємство. Так що, як ми вважаємо, підприємство е, працює з порушеннями норм діючого законодавства.
Станіслав Крамаренко вийшов до мітингувальників, але конструктивного діалогу між ними не відбулось. Працівники питали, коли прокуратура залишить їхнє підприємство в спокої. Зампрокурора відповідав, коли вони працюватимуть без порушень. На цьому трудовий колектив зупинятись не збирається. Пообіцяли, зі своєю проблемою підуть далі – до Дніпропетровська та Києва.